Іноземного водія автомобіля та хмельничанина водія мотоцикла визнали винними у Д Т П, яка спричинила смерть одинадцятирічної Софії Чорнобай у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Громадянин Республіки Туреччина отримав три роки дев'ять місяців позбавлення волі, а мотоцикліст – п'ять років вісім місяців. Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до восьми років. Та суд взяв до уваги вік автомобіліста та наявність двох дітей у мотоцикліста.
В першу чергу дійсно було враховано особи обвинувачених. Водій мотоцикла, він позитивно характеризувався, працював до е, затримання. У нього на утриманні двоє дітей, він визнав свою вину. Щодо водія автомобіля, то він так само визнав свою вину. Він є особою похилого віку, сімдесят п'ять років фактично. Також враховано стан його здоров'я,
Нагадаємо, одразу після скоєння Д Т П водій автомобіля громадянин Республіки Туреччина виїхав за кордон. Прокурори разом зі слідчими домоглись оголошення його у міжнародний розшук. Поки пошуки тривали, у березні дві тисячі двадцять першого року судили мотоцикліста. Тоді йому винесли вирок у вигляді шести років позбавлення волі. Тоді ж він і почав відбувати термін. В грудні водія іноземця затримали та екстрадували до України з Болгарії. Тоді ж Верховний суд вирішив скасувати рішення перших інстанцій та об'єднати справи. Розгляд почався спочатку. Далі водій-іноземець попросив призначити додаткову автотехнічну експертизу, аби переконатись у винуватості.
оскільки він не брав участі в досудовому розслідуванні. Він подав клопотання до суду про призначення додаткової так званої автотехнічної експертизи обставин механізму Д Т П, тобто та експертиза, яка встановлює, е, яка була швидкість транспортних засобів, чому вони зіткнулися і хто винен в дорожньо-транспортній пригоді. Суд задовільнив це клопотання. Усі учасники для цієї експертизи поставили свої запитання. І е, після надходження висновку експертизи вона була однозначна, обидвоє водіїв винні у дорожньо-транспортній пригоді та її наслідках.
Потерпілі батько та мати прийняли вибачення від громадянина Туреччини та добровільне відшкодування у розмірі один мільйон гривень. Мотоцикліст же за рішенням суду має відшкодувати родині ще п'ятсот тисяч гривень. Свій термін водій-іноземець вже відбув у СІЗО, а от мотоциклісту залишиться провести у стінах в'язниці трохи більше року.
Саме потерпілі, е, ну, вони стверджували, що те покарання, яке він відбув в СІЗО, це три роки дев'ять місяців, достатнє для нього.
Зрозуміло, що думка потерпілих, вона є вирішальною в цьому кримінальному провадженні. А щодо е, мотоцикліста, то все-таки потерпілі вважають його більш винним в дорожньо-транспортній пригоді через е, значне перевищення швидкості в населеному пункті, а саме, е, як встановлено експертизою, сто двадцять вісім кілометрів на годину. Ну, жодного відшкодування, скажімо так, від мотоцикліста потерпілі не отримували.